У залі засідань Тростянецької районної ради відбулися громадські слухання щодо перспективного плану об'єднання територіальних громад Сумщини. Серед присутніх були голова районної ради, виконуючий обов'язки голови Тростянецької РДА, секретар міської ради, сільські голови, представники громадськості. Слухання розпочав Олег Сипко, який зазначив, що пропонується Мартинівську сільську раду приєднати до Чупахівської ОТГ Охтирського району.
Що касається Тростянецької об'єднаної громади, також є, ну, як на мене, таку чомусь незрозумілий, неприємний факт того, що хтось вирішив, десь вирішив відокремити територію нашого Тростянецького району і відокремити Мартинівську сільську раду з нашого перспективного плану і включити його до Чупахівської об'єднаної громади. Так вирішили Центр розвитку місцевого самоврядування разом із обласною державною адміністрацією. Ну, більше це бо створював цей перспективний план Центр розвитку місцевого самоврядування. Тому так сталося. На сьогоднішній день ми повинні обговорити з вами тут, в цьому залі, дане питання, погоджуємося ми чи не погоджуємося, затвердити, все це оформити протокольно і надіслати до обласної державної адміністрації свої, можливо, пропозиції, змін чи, можливо, погодження даного плану розвитку. Також звертаюсь до сільських голів, які повинні також розглянути і уважно вивчити дане питання, дану карту і у себе на території провести громадські слухання і надати нам пропозиції з даного питання, як ви вбачаєте, чи це доцільно, чи недоцільно, і де ви бачите свою громаду. І також надаєте нам пропозиції, ми акумулюємо всі ці пропозиції і відправляємо також до обласної державної адміністрації. Якщо таких пропозицій не буде, не надійде від вас до 5 липня, до 4 липня, то, ну, будемо вважати, що це мовчазна згода, ви согласні з тим, що є те, що запропоновано на сьогоднішній день. До 4 липня, 5 липня ми повинні вже подати все упорядочити ту інформацію, яку ви нам надасте, і ми повинні подати його вже на обласну державну адміністрацію. Сесія обласної ради планується на 7 липня. Тому цей перспективний план розвитку з урахуванням тих пропозицій, які ми надамо, які ви надасте, буде затверджуватись і виноситись на сесію обласної ради.
Розгляд цього питання викликало жваву дискусію.
Ну, склалась ситуація така, що Купрейчик Ірина Валеріївна запросила мене, ну, сказала, можеш взяти депутатів в Охтирку. Так і так, що, ну, можливо, добровільного приєднання до об'єднаних охтирських громад навколо міста Охтирки. Добре, ми приїхали, побалакали, там сільські голови, було 11 сільських голів, Олешнянський мій сусід, сільський голова. Об'єднання сільських громад навколо міста Охтирки з центром Чернеччини. Згоди ніяких пропозицій, не було ніяких пропозицій. Вона попросилася 28 числа, щоб я зібрав сходку і побалакали на сходці, чи люди бажають приєднатися до цих громад. Добре, собрали сходку на 17 годину. 26 числа Аліна Іллівна дзвонить мені і каже, так і так хоче зустрітися з тобою міський голова. Я відповів Аліні Іллівні, що я відповів, я дуже зайнятий, у мене дуже багато проблем, я не зможу зустрітися, так чи ні? Перезвонив мені сільський голова і каже, я чув, що ти по перспективному плані сільська рада входить не до об'єднаної Охтирських громад, а до Чупахівської. Та кажу, не може бути таке, Юрій Анатолійович, не може цього бути. Він, ну я тобі кажу, що слухи такі є, є новий перспективний план. Ну я не дав значення. Приїжджає, він попросився, щоб можна чи приїхати на слухання, які будуть. Виступала Ірина Валеріївна, виступав Юрій Анатолійович. Приходжу я на роботу 29 числа, мене ошарашили, що Мартинівка приєднується до Чупахівської об'єднаної громади. Я був ошарашений. Чого? Я знаю цю Чупахівку, там 1000 населення. Дорога нам туди отак, 15 кілометрів від Мартинівки, до Артемурясівки буде всіх 20. І що там взагалі будь у тому? Комусь хотілося, Кужелю схотілося, чи комусь хотілося приєднати наші землі. Кужель вже давно дивився на наші землі. Оце склалась така ситуація. Чого приєднали без нашого відома? Тут народний депутат районної ради, він хоче, така сталася, ну вона ж не сказала, чого приєднуватися, хай об'єднана громада, що люди висказують, ну вони не до Чупахівської об'єднаної громади. Оце така склалась ситуація. І вчора я їздив в місті з <clears throat> Андрієм Володимировичем, їздив рішати це питання у область. Пояснював, ну що це, ну хай, я не розумію тільки, чого до Чупахівської. Завтра комусь може до Калюжнянської, там ще краще буде, польовими дорогами їхати.
Оце така склалася ситуація. І думка моїх депутатів, думка моя лічно, ну я не бачу тут виходу, що до Чупахівської це золоте дно, це прірва ще дужче, ніж у Мартинівці. Це не буде об'єднаної громадою, хорошою.
Знаєте, демократія закінчується там, де починається затрагивання інтересів других. Інтересів в тому, що а чим ті люди гірші, чим Чернеччина, чим ще щось. Ну, те, що бачення було, те, що перспективний план приймався Охтиркою, так само 2 роки назад, там зі змінами, в них, якщо мені не зраджує пам'ять, 3 ОТГ, які будуть. І вчора я почув так само від Марченка. Але хтось хоче якусь незрозумілу із 3 сільських рад намалювати в Охтирці і приєднати туди, вирвати Мащанку і Мартинівку, ну, я не знаю, це неправильно.
Ще ж плюс до того Олешнянська сільська рада, яка межує з нами, вона ж три відмови зробила Чупахівській об'єднаній громаді. Три відмови. Не хотіли вони з ними об'єднуватися. І по ці пори вони не хочуть. Лантратівська теж. Їх включили в Чупахівську теж, об'єднану громаду. А до Чупахівської навіть взагалі питань не було в Мартинівській громаді, як до Чупахівської приєднатися. Із Охтирського району ні ініціатив не було, нічого не було нам. Були дві ініціативи, були це від міського голови, які були відхилені.
Тиждень назад був зроблений перспективний план. Оцей. Ми вже його бачили тиждень назад. Чи його дали вчора, примерно, це непонятно нікому. По цьому плану перспективному із 51 громади буде 45 всього по області. Тобто хочуть зробити самодостатні громади, кількість населення яких більше там 7 тисяч. Тому що по їхніх розрахунках вважається, що громада неспроможна. Що це значить? Нам накинули ще висторок, малий і великий. Ну, їздив я там примірно один день. Суть діла в тому теж заключається, що їх людей небагато, всього 1500. Це нічого не змінить. Ми брати його не будемо всіма силами, тому що ясно, що не потягнемо ми. Тому нам треба вже варитися, так думаю, в своєму соку варитися своїми колегами, дивитися тут в своєму районі робити. Це моя така думка. Ну, предварительно ми балакали, Криничанська сільська рада планує вступити в Боровлянське ОТГ.
Можете сразу туда рассказать.
Говорили ми з депутатами, в принципі, ми готові її прийняти і внести зміни в перспективний план. Тому ми просимо також. Останні всі, ну, ми, я думаю, що не в змозі. Ми зі своїми колегами, своїми старостами, моїми замісниками говорили. На сьогоднішній день ми самодостатня громада, у нас є кошти, так більш-менш все вирисовується. Проблем достатньо, ну, є й перспективи.
Тому Лебединський район, ми прикладемо всі зусилля, щоб його не взяти, бо це одні проблеми. Дорога далека, час їзди 30 кілометрів тільки до Висторопа, бездоріжжя і так далі. Ну, в Лебедині ще немає ні однієї громади, через що їх там так теж.
Однозначно погоджуюсь із Мартинівським сільським головою, із Мощанським, що необхідно зберегти район. І незважаючи на те, що мартинівці поки що відмовляються від пропозиції Тростянецької громади про об'єднання, я думаю, все одно потрібно вкрай терміново висловити як сільській раді, так, я думаю, ми також на сесії висловимо свою думку про те, щоб не вносити такі зміни в перспективний план щодо приєднання до Чепахівської ОТГ. Що стосується Криничної приєднання до Боромлянської ОТГ, ну, наша думка, що це не, скажімо так, недоцільно. Ваша думка – це ваша думка, дослухайтеся, я просто вас закликаю ще раз до думки людей. Я думаю, що якісні послуги, освітні, медичні, якісніші послуги ви отримаєте в Тростянці. Крім того, знову ж таки, ми зараз говоримо про збереження тої інфраструктури соціальної, яка є в Тростянці, і від'єднання ресурсу людського призводить до того, що ми будемо втрачати. Тому я думаю, що наше буде рішення таким, щоб залишити Криничне в Тростянецькій ОТГ. Це моя думка з цього приводу. А що стосується строків і проведення громадського обговорення, зрозуміло, що це нікому не подобається, що все бігом, все в терміновому пожарному порядку, але знову ж таки згодна з колегою із Боромлі. Або зараз принцип мовчазної згоди, бо ми будемо витримувати всі сроки, слідувати якимось своїм принципам, але просто за нас це вирішить. Або ми говоримо свою думку, і її можуть почути. І скоріш за все, що дослухають.
В понеділок відбулося засідання робочої групи у нас на посту, де було присутнє 5 сільських рад, сільські голови, представники від громадськості. І вчора відбулася сесія нашої Печинської сільської ради, де ми схвалили, згідно рішень 5 сільських громад, створення нашої об'єднаної громади. Це мається на увазі Печини, Дернова, Ніцаха, Любжа і Криничне. І підготували ми подання на обласну раду, саме де ми бачимо, що ці 5 громад мають сенс існувати спільно. Крім того, будуть проводитися роботи по Семеренка, нам була надана відмова. Будемо зустрічатися ще з людьми, і також хотілося б зустрітися з Брамсівською сільською радою, бо у них бачення до Мезином, що вони не тяготять, чи до Краснопілля.
Справа в тім, що адміністративно-територіальна реформа, якщо я не помиляюсь, вже планувалася років 15 чи 13 назад, і нашій організації свого часу вдалося попрацювати проекту, який охоплював 4 райони. Ну, тоді місцева влада не прислухалась до наших рекомендацій, і я почуваю так, що і до сих пор немає єдиної думки відносно судьби громад нашого району. Так от, суть справи полягає в тому, що окрім адміністративного управління, яке повинно бути досить оперативним, території повинні бути досяжними, є ще таке поняття, як комерційне тяготіння громад. Тобто для того, щоб створити таке комерційне тяготіння будь-яких поселень навколо центру громади, повинно, щоб ці громади були достатні, так сказати, послуги. От ті, хто зараз претендує на самостійність, не зважують на те, що вони не спроможні будуть надати послуги. Друге, окрім цих питань, є ще, будемо говорити так, кармани комерційної рівноваги, коли громада рівно може обслуговуватися чи Ахтиркою, чи Тростянцем, чи Лебедином, чи тобто тими містами і поселеннями, в яких вже склалися такі послуги. Так от, сьогодні якраз у нас йде мова про такі комерційні кармани комерційної рівноваги, коли куди попала саме Мартинівка, куди попадають поселення на сході, там Печини, це мова йде саме про ці кармани. Як тут може рішитися питання? Тут в адміністративному порядку просто буде перетягування цих громад і буде все залежати від мешканців цих громад, від їхньої, так сказати, активності і І участі. І нарешті така обставина. Окрім всього цього, ми ще повинні враховувати традиції. Ми помічали ті громади, де були, допустимо, церквя, вони збереглися і до сих пір. Там, де великі були громади, але не було от релігійної громади, вони були обречені, і більшість з них от на той території, про яку я говорив, доживають свій вік. Тобто ми повинні будемо враховувати при цьому ще, так сказати, і наші традиції. Так от, відносно території Тростянецького району, я хотів би сказати, що його економічна сущність була визначена ще Кенігом. І тому ми повинні якраз зберегти от ті території, які охоплювалися його господарство. Воно нормально управлялось, нормальні були ті самі, ну, хто не попав сюди, тут уже доля така. Тому я сторонник, прибічник того, щоб Мартинівка все-таки залишилась у межах Тростянецької громади. Що стосується Жигаловки, Пічин, я вважаю їхні, ой, прошу вибачення, Криничного, Печин, я вважаю їхні претензії необґрунтовані, тому що їх може спіткати доля, що вони взагалі попадуть до Славгорода.
Після бурхливого обговорення присутні вирішили підтримати ініціативу щодо залишення Мартинівської сільської ради в межах Тростянецького району.